Флісові рукавиці для оборонців шиє дев'ятикласниця дев'ятнадцятого Вінницького ліцею Яна Назаревська. Швейний цех зорганізували у класі трудового навчання. Рукавиці відшивають із тканини, яка залишилася після відшиву флісових жилеток та майок.
Я беру разом дві тканини і їх складую на цю печатку, і потім я обвожу її, і по цьому контуру я буду шити.
Поруч з Яною медичну аптечку для військових шиє одинадцятикласниця Ірина Катричук. Дівчина працює за електричною швейною машинкою.
В переважній більшості це з кордури або прорезиненої пікселя. Аптечка складається з двох частин, з двох ден. Далі основна частина і частина, куди вшивається замок, саме і карманчик.
Тканина для аптечки вогнетривка та водонепроникна, каже Ірина. Аби виріб був міцним, шви прострочують по кілька разів.
Зшиваємо коли, і потім ми закріплюємо оверлоком. І щоб тканина не строчилася, не страпалась і трималась надійніше.
Готову аптечку ліцеїсти наповнюють медикаментами. Їх принесли місцеві волонтери, розповідає дев'ятикласник Богдан.
Сюди ми кладемо перев'язки, бинти, турнікети, пластирі, ножиці, кулеутуляючі, противірусні зо дві штуки і обезболюючі.
З перших днів повномасштабної війни ліцеїсти разом із вчителями виготовляли маскувальні сітки та робили окопні свічки, каже вчитель трудового навчання Віктор Могуч. Зараз на прохання військових відшивають флісові рукавиці, бо у бліндажах ввечері холодно.
Військові приїжджали сюди, в нас забирали сітки, замовили рукавички, пробували рукавички робити. Якраз і Богдан саме перший приклав руку, обмалював і попробували це. Поставили, вдосконалили, поставили на виробництво, вийшла непогана робота.
Також у ліцеї для захисників шиють із флісу тактичні бафи, балаклави, шапки та майки. Лекала для виробів, каже Віктор Могуч, шукали по місцевих ательє, які відшивають військову амуніцію, а ще запросили до ліцею швачку, яка контролює процес.
Аптечок у нас вже сотні, просто ми вже сотнями їх дуже багато передали. Ці кофти, це вони тільки в нас з'явилися, тут біля півсотні також, ми вже їх передали. Рукавичок, ну, до тисячі, мабуть, їх, їх найбільше, їх дуже багато замовляють, за ними також якби черга є своя. Після уроків з третього класу діти приходять, от вони, ви бачили, починають опановувати самі ази, як пришивати. Тобто тут йде тільки практика. Теорію ми потім їм якби підкладаємо. Тут вони напрацьовують, напрацьовують свої знання, тоді вже ми їм трішечки розказуємо, як правильно голочку заселити. І слідкуємо за ними, щоб по техніці безпеки.
Тканину, яка залишається після виготовлення амуніції, не викидають, її використовують для маскувальних сіток, каже третьокласниця Софія Калініна.
Підставляю сюди цю смужку, потім трішки прокручую, потім беру якусь із цих смужечок, підставляю і далі шию.
Навчитися працювати за швейною машинкою було важко, каже школярка. Згодом страх і розгубленість змінилися на бажання допомогти і наближати нашу перемогу.
Воїнам там зараз на війні дуже важко. Їм треба допомога.
Працювати і надалі ліцеїстів мотивують і самі військові. Вони через волонтерів передають дітям слова подяки, каже директор ліцею Володимир Костюк.
Ми це все робимо для того, щоб допомогти нашим військовим, щоб і діти, і працівники відчували себе потрібними для нашої України, і для того, щоб своїми зусиллями наближати з кожним кроком перемогу для нашої України.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.